Всім привіт! Знову з вами я, Анастасія, і хотіла б сьогодні з вами поговорити на таку важливу для мене і актуальну тему. Я думаю, вона була і є, і, на жаль, скоріш за все, в майбутньому буде актуальною. Це ведення все ж таки соцмереж, прояв свого життя в соцмережах і прояв свого емоційного стану, взагалі довіра до аудиторії і на якій стадії життя насправді ти знаходишся. Мені здається, це актуально було і пояснити, чому я так думаю. І так, почнемо спочатку. Я сьогодні, ну, можливо, як і завжди, до вас заходжу без будь-якого сценарію. Це буде, скоріш за все, потік думок, можливо, і я сподіваюся, він якось буде перехрещуватися або співпадати з вашими думками, з вашими відчуттями до цієї теми, і, можливо, якось це все ж таки відгукнеться. І, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, буду рада прочитати ваші коментарі, почути вашу думку з цього приводу і тому подібне. В минулих відео, в минулому відео, одному з минулих відео своїх, я казала про блогінг як робота. А, і там було дуже багато сказано, можете перейти на це відео, подивитися, залишу посилання на нього. А, знову ж таки, хотіла частково повернутися до цієї теми, тому що а, є деякі клієнти, які а, питають у мене, як же ж вести соціальні мережі, як же ж перебороти той страх, а, який в нас є, з приводу того, що а що скажуть люди, а мені зараз погано і я не хочу, мені зараз сумно, в мене якісь особисті проблеми, переживання, і я не можу ними ділитися, тому що це неправильно, це, ну, це ж якісь проблеми, навіщо про них розповідати. Насамперед, дивіться, коли у вас е, стається таке, що ви переживаєте якісь особисті проблеми, якісь особисті переживання, якусь, тим паче, особисту трансформацію. Якщо ви вели свій блог до цього, і до вас, на вас підписувались якісь люди, дивились вас за, за там, якийсь гумор, якості а, і тому подібне, І ви почнете говорити про те, що мені зараз погано, я там переживаю таку якусь там особисту травму, якусь особисту трансформацію. Звісно, вас ніхто не змушує про це говорити. Ну, тобто, хочете говоріть, хочете не говоріть. Ось. Але м- мені здається, що про е, деякі особисті стани людин, людей треба казати в тому плані, що м, буду говорити особисто про свій інстаграм, особисто про свою соцмережу, тому що про всіх казати я не можу і ну, не маю права про це казати. Так от, бувають моменти, коли я просто випадаю з інстаграму, випадаю з тіктоку, випадаю, там, ну, Ютуб я не можу кожного дня записувати, але ж чому це відбувається? Чому я випадаю з інстаграму? Тому що, по-перше, у мене, як і, скоріш за все, у багатьох стоїть такий блок, правило про те, що людина не може, ну, я не можу казати, що мені погано, я не хочу виходити, мені треба відпочити. Те, що відпочити, окей. Там два-три дні відпочила від соціальних мереж, окей. Але бувають такі дні, коли я випадаю, такі моменти, точніше, коли я випадаю з соцмереж на, з, з Інстаграму, з, там, з тих же сторіс, не пишу пости, не публікую а, там, рілси. Чому? Тому що а, мені погано, наприклад, я переживаю якісь свої особисті внутрішні моменти, намагаюся розібратися в собі. І мені здається, знову ж таки, є таке якесь внутрішнє правило, що про це казати не треба, не можна, краще не, ну, тому що аудиторія може не так відреагувати, чому ти ниєш і тому подібне. І в мене особисто зараз в голові відбувається такий, знаєте, внутрішній конфлікт. Я хочу про щось поділитися, але не можу, тому що, ну, мені соромно. Або я не розумію, як відреагують. Знову ж таки, на це правило в мене є, на цей аргумент в мене є контраргумент. Краще зробити і жалкувати про те, що ти зробив, або ніж не зробити і сидіти себе гризти за те, що ти це там не зробив і тому подібне. Знову ж таки, я коли сиджу в Тіктоці бездумно, просто е, гортаю ленту, Потрапляються мені різні ес ем ем-спеціалісти, які там кажуть, що потрібна гарна стрічка в вашому профілі, потрібен добре підібраний контент-план, контент там, що і коли ви викладаєте, на яку тему, сторітейлінг, і всі ці штуки, і цей воронка продаж і тому подобне. Знаєте, ну, я така людина, яка, ну, мені дуже складно, по-перше, дуже складно це робити, я не розумію, я в цьому взагалі нуль, нуль. І, по-друге, я не хочу себе особисто продавати таким чином, що когось якимось чином через якусь воронку продажів змушувати а, долучатися до моєї сторінки, змушувати долучатися, там, не знаю, до моїх консультацій, питати, там, консультуватися у мене чи ще щось, продавати свої послуги, консультації таким чином. А, можливо, це неправильно, але я гадаю, що таких людей, як я, все-таки, ну, якийсь відсоток є, що коли вони заходять до там якогось блогера або там просто до знайомої людини, яка вже там починає розвивати свої соцмережі, і вона бачить, що змінюється, там, швиденько змінюється там е, лента, як він називає, лента профіля, швиденько змінюються сторіси, вони починають там якихось з підводками на якісь продажі, ще щось там туди-сюди, заходьте, купуйте, там ось моя, ета, ось мій там, пишіть в Директ задля консультацій, задля мого там якогось продукту і ще чогось. Я найчастіше такі е, воронки продажів я прогортую, тому що мені не цікаво, мені не подобається, коли ось таким чином. Я м, в своєму профілі особисто е, дуже багато викладаю інформації, якої е, безкоштовно, корисну інформацію, ну я вважаю, що корисну інформацію безкоштовно. І, можливо, це неправильно. Але ж в мене є така думка, що якщо я це роблю безкоштовно, і людина зайде і може побачити, подивитися, що, ну, почитати, можливо, для неї щось буде таким чином актуальне, вона щось візьме для себе. І плюс Якщо вона прочитає таку, ну, велику кількість безкоштовної інформації, прочитає, почує, побачить, то е, захоче поспілкуватися особисто, зрозуміє, що, можливо, є якісь питання, які вона хотіла б вирішити на консультації, і е, особисто напишуть мені про консультацію. Не через те, що я ось якось продала, а через те, що вона побачила, що я можу, ну, якщо я безкоштовно надаю таку інформацію, то я можу їй і особисто допомогти, під, не підсказати, а поспілкуватися зі мною людина може і вирішити якісь свої проблеми або питання. Ось. Я трішки, напевно, відійшла від теми, так, і для мене ось зараз я багато людей бачу в Інстаграмі, в Тіктоці, які, так, вони вже прийшли до чогось, так, в них є там кошти, вони там і туди поїхали, і те зробили, і так відзняли, і, ну, тобто я це все прекрасно розумію. Але найчастіше я бачу, о, в мене там все круто, я там туди поїхала, поїхав, я там те зробив, от дивіться, яка в мене класна тачка, от я заробив, от я молодець, от те, те, те і тому подібне. На жаль, люди не кажуть про свій внутрішній стан. Ну, я мало бачу таких людей, які кажуть про свій внутрішній стан. Що мені зараз погано, що я зараз через щось переживаю. Не обов'язково ділитися своїми проблемами, знову ж таки. Але емоційний стан дуже рідко, дуже рідко проявляється в Інстаграмі і, на жаль, частіше це або якась інформація про життя ось зараз, те, що там на майбутнє, те, що там було, знову ж таки, дуже рідко. А, і, знаєте, дуже мало людяності стало. І знову ж таки, через це мало людяності, я зараз кажу вам, і мені аж так сумно, боляче всередині.
В соціальних мережах дуже мало людей стало. Багато картинки, багато яскравості, але я розумію, що це робота, я розумію, що це бізнес, але так чи інакше, це, ну, ти ж продаєш себе як людину, людина купує у людини. І про це мало хто, от чесно, мало у кого у ес ем емщиків я про це чую. Людина купує у людини, і потрібно розповідати, ну, якось про себе, від себе, як ти думаєш, як ти відчуваєш. <clears throat> Але ж все ж таки ніхто не відміняє ваші воронки продажів там чи ще чогось. Але, ну, треба все ж таки думати про те, що людина купує у людини. Більш емоційно якось до цього ставитись, більше емоцій, не посмішок награної цієї ха-ха-ха, хі-хі-ха-ха, а поганого також. Ну, виходити без фільтрів, показувати там ті ж прищички якісь, не знаю, казати, що сьогодні от я прокинулась і я розумію, що я побита як собака якась, і, ну, відчуваю себе дуже погано. <clears throat> Але в мене там сьогодні реклама і зйомка. Ну, не знаю, буду, буде цікаво почитати ваші м, коментарі. Буду вдячна за ваші коментарі, підписки, лайки, можливо, поширення мого відео. А, якщо ж все ж таки це зробите, буду вам дуже вдячна. І хотілося б почитати вашу думку про, про все це. Підписуйтесь, лайкайте, особливо коментуйте. Гарного вам дня!